Так. Це всі речі, які ми на сьогоднішній день привезли їм. Матраси, теплі речі. Це від Червоного Хреста. От, бачите? Червоний Хрест. Ви бачили, що було, що ми привезли.
Да, зігрівайте хлопців.
От. Пане голова, ще вас на секундочку. Скажіть слово. Ой!
Ідіть, каву попийте.
Скажіть ще два слова, що ми дійсно завезли, що ви то все розда... кому ви маєте роздати.
А, тільки що розгрузили ми гуманітарну допомогу у сільраді. Е, Зараз прийде женсовет, совет ветеранів, і вони будуть е, розподіляти її серед е, людей, які потребують цієї допомоги.
Ну. І дивіться, ще, ще ми вас просимо, бо ми зараз їдемо до солдата, ми ще маємо, е, крім того, що тут передав Червоний Хрест, ми ще маємо продукти, то ми ще так само під'їдемо і під'їдемо.
Ну, ми зачекаємо трошечки, почекаємо.
Так, ви почекайте, там довго не будемо, ми просто маємо цільові посилки. Все, дуже дякую.
Ну, ми дуже вдячні за те, що ви привезли допомогу, бо дійсно е, люди е, в цьому дуже е, нуждаються.
Все, вам дякуємо теж.